З 1 жовтня цього року субсидії на оплату житлово-комунальних послуг замість органів соціального захисту виплачують органи пенсійного фонду. Такі зміни затверджені постановою уряду від 16 вересня, повідомляють в управлінні праці та соцзахисту населення.
Але хочу вас заспокоїти, що функція із прийому залишається за управлінням соціального захисту населення Прилуцької міської ради. І в подальшому ви можете звертатися до нас за адресою Київська, 281 з тим, щоб ви могли подати заяву та декларацію. Наразі ми виконуємо всі функції, які на нас покладені з призначення прийому житлової субсидії. <clears throat> Але виплата, ви вже це відчули на собі, з 1 жовтня вже була проведена Пенсійним фондом України.
Наразі в управлінні праці та соціального захисту населення триває автоматичний перерахунок житлових субсидій на новий опалювальний період тим домогосподарствам, що вже раніше отримували цей вид державної допомоги на оплату комунальних послуг.
Всі ви добре знаєте, що у жовтні 16 числа розпочинається, відповідно до чинного законодавства, опалювальний сезон, <clears throat> відповідно до якого ми розраховуємо житлові субсидії. Саме сьогодні буде проведений розрахунок у автоматичний спосіб, тобто автоматизований, без ваших звернень, всім тим громадянам, які отримували субсидію, починаючи з 1 травня. Також необхідно зазначити, що тим громадянам, які субсидії були розраховані у значенні нульовому, тобто на неопалювальний сезон з травня по вересень місяць цього року, ви не користувалися субсидією, оскільки за розрахунком вона у вас не вийшла. Ми будемо також проводити автоматизований перерахунок без ваших звернень.
Розмір державної допомоги на оплату комунальних послуг отримувачі субсидій зможуть дізнатися уже наступного тижня, зателефонувавши до управління праці та соціального захисту населення за номером 7 12 25, говорить Марина Погуляй.
Разом з тим хочу довести до вашого відома, що у порядок призначення житлових субсидій та пільг були унесені зміни, і ті субсидіанти, які проживають у багатоповерхових будинках та використовують електроенергію та природний газ для опалення житлового приміщення, зможуть до нас звернутися з заявою та декларацією і отримати послугу, верніше субсидію на послугу МЗК, тобто на місця загального користування. Це питання дуже хвилювало наших мешканців, оскільки в даному випадку в цьому році внесли зміни до постанови <clears throat> 848, ми зможемо вам призначити і розрахувати житлову субсидію на дану послугу. Але ви повинні до нас звернутися і подати заяву, декларацію та зазначити цю послугу.
Звернутися до управління праці та соціального захисту населення мають і пільговики, які на неопалювальний період відмовлялися від субсидій на користь пільг, а наразі хочуть поновитися як субсидіанти. Також у відомстві наголошують на необхідності погашення боргів за комунальні послуги тим, хто претендує на державну допомогу.
У травні місяці цього року ми припинили майже 600 отримувачам субсидії, припинили надання житлової субсидії в зв'язку з тим, що у них виникла заборгованість за житлово-комунальні послуги.
Просимо вас у міру ваших можливостей погашати дану заборгованість тим, щоб ви могли користуватися житловою субсидією в подальшому із жовтня цього року.
Слід зазначити, що на сьогодні у Прилуках житловими субсидіями користуються понад 7 тисяч домогосподарств.